Привіт-привіт! Я Вікторія. Зараз я буду маринувати капусту. Капуста це в мене рання, зберігатися не буде, тому я її швиденько зняла з грядки і переробляю. Цю капусту замаринуйте на ніч і зранку її можна їсти, але довго вона зберігатися не буде, бо швиденько все з'їдять. Капусту шинкуємо, як зазвичай, але не переминаємо. Капусти два кілограми. Морква одна велика або дві середніх, тремо на велику терку. Болгарський перець два штуки ріжемо соломкою. Часничок, головку часнику ріжемо кільцями. Зараз буду готувати маринад. один літр кип'ятка, висипаємо сіль, цукор, вливаємо яблучний оцет і олію. Олію беру <clears throat> нерафіновану. Все перемішую і цим маринадом заливаю капусту. Перемішую, накриваю кришкою і ставлю на ніч у холод. А зранку розкладаю по банках разом із розсолом і ставлю у холодильник. Зранку зразу вже можна їсти. Капуста виходить хрустка, соковита і дуже-дуже смачна. І суцільні вітаміни.